Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні я буду готувати пасочку КРАФФІН і буду ділитися цим процесом із вами. Якщо вам цікаво, як її готую саме я, залишайтеся та переглядайте. А для початку підготовляю всі потрібні мені продукти і беруся за приготування пасочки. Для цього я підігріла молочко, виливаю його у миску, туди ж додаю дріжджі, також я розтопила вершкове масло, його я теж відправляю в миску, додаю ванільний цукор і все гарнесенько перемішую. Тоді в мене тут є ще сметана, її зовсім небагато, приблизно 1 столова ложка. Все знову перемішую, додаю цукор, як бачите, далі мішаю. І зараз я даю одне яйце і 4 жовтки. Все гарнесенько перемішую, додаю борошно і починаю замішувати тісто. Борошно я не даю зразу все, оскільки яке би борошно не було там перевірене, деколи його буває треба трошки менше, деколи трошки більше. Я відважила ту кількість, яка мені потрібна, але все одно я її даю поступово, для того, щоб не забити тісто борошном. Краще його давати потрошки і тісто доводити вже, там, вимішувати за допомогою олії. Ну, принаймні так я роблю. Як бачите, тісто я вимісила, воно мені не липне практично до рук, таке зовсім трошечки, більше борошна я не даю, воно навіть ще в мене залишилося. І зараз просто я додаю рослинну олію, звичайну соняшникову, і вимішую тісто разом з нею. Я не робила опару, нічого такого, ніяких складних таких процесів. Насправді дуже швидко, легко і просто готується тісто ось для таких пасочок крафінів, тому якщо у вас, можливо, є якийсь рецепт і ви його пробували, він у вас не вийшов, пробуйте готувати ось так, як я, і я впевнена, що у вас обов'язково вийде. Після того, як замісили тісто, я його прикрила, воно у мене збільшилося, постояло, збільшилося приблизно в 2,5 рази. Як бачите, воно все пронизане бульбашками. І зараз я готую собі начиночку. Я хочу зробити крафіни із горішками. Для цього я взяла очищені горіхи, їх я передрібнила у блендері, також буду давати родзинки, ну і, звичайно, потрібне масло. Тісто я все вивільнила із миски, я його висипала на силіконовий коврик, притрушений борошном, і зараз розділяю на потрібні мені шматочки. Тісто для КРАФФІНА потрібно дуже-дуже тонесенько розкачати, практично так, щоб через нього майже було виднося. От таке там 2 мм, ну, максимум 3. Змащую теплим вершковим маслом кімнатної температури повністю все і притрушую горішками із ізюмом, із родзинками. Розрізаю і ось так гарненько скручую і ставлю у формочку. І так я роблю з усіма запланованими мною пасочками, крафінами. Процедура та сама. Ще я робила начиночку, ось так натирала маслом, і замість горіхів і родзинок я давала цукор і какао. Теж вийшло дуже смачно і дітям найбільше сподобалося, тому на Великдень буду готувати саме так, із какао та цукром. Свої пасочки я поклала ще вже в формочках приблизно на хвилин 40, вони дуже добре мають теж підійти. І тоді ставлю їх випікати у духовку. Духовка виключена, я її ставлю, щоб вони пеклися приблизно хвилин 30 при 180-170 градусів. І ось такі в кінцевому результаті у мене крафіни вийшли. Хочу сказати, наприклад, щоб вони не горіли, то їх можна прикривати або фольгою, або, так як я, наверх, під тен зразу я ставлю бляшку, а тоді вже внизу випікаються мої пасочки. Крафіни я нічим не прикрашаю, я їх просто ось так притрушую цукровою пудрою, і вони мають такий дуже гарний, цікавий вигляд. Ну і мені здається, що і вони не потребують якихось таких прикрас. Вийшли дуже смачними, вийшли дуже такими слоєними, вони мають багато шарів. Ось, наприклад, на ось цій показую пасочці, як бачите, вона вся просто розшаровується. І ось така із какао і з цукром найбільше всім сподобалася. І дітям, і мені вона дуже вийшла смачна. Чесно кажучи, набагато смачніша, ніж та, яку я робила із горішками і із родзинками. Ну, це таке на любителя, кому що подобається. От, наприклад, мені і всім дітям в хаті найбільше сподобалася саме така яка була із какао. Хоча і з горішками, і з родзинками вона теж смачненька, і ви собі можете робити на свій смак, що вам подобається. Можна горішки взагалі не давати, можна робити просто із родзинками і все. Головне змащувати маслом і робити таку дуже тоненьке тісто, щоб вона, пасочка була така багатошарова. Паска виходить смачненькою, м'якенькою, пухкенькою, тому якщо у вас немає перевіреного рецепту, пробуйте, можливо, вам сподобається, можливо, у вас вийде і ви запишете собі рецептик і будете ним користуватися не один раз. А я на такій смачненькій ноті з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео.